Йой-йой! Йой!
Вова зі Львова, Вова зі Львова.
Вова! Перед мікрофоном стоїть Вова зі Львова. І зараз в нашому етері українська мова. Хто на неї жене, на мелодійну й гонорово, той для мене по-любому свиня або корова. Так, но менше з тим скажу про свій стиль два слова. Якщо ти не глухий, то чуєш, ця пісня не попсова, не рок, не хаус, не хеві метал, не босанова. Це галицько-волинський реп, тема драйвова. Трохи про себе, як в Шевченка, карі очі, чорні брови, як Шагі бумбастик, я місто Лова Лова. Ось така серйозно, несерйозно виходить розмова. Надіюсь, вас не сильно грузить моя промова, бо я
Вова зі Львова, Вова зі Львова. Ла-та-та-ра, ту-ру-ру-ру-ру, та-та.
Йой. Коли тобі здалось, що я тут опинився випадково, мушу зауважити, ця думка помилкова. Я тут надовго, і ця оказія багаторазова, тож приготуйтесь до нової ери, шановні панове. Ось тільки шкода, що відсутня конкуренція здорова, бо неон, бумбокс, крихітка, каша сальцова. Це звичайно круто, але з хіп-хопом фігово, бо хто крім мене прокачає будь-яку міську діброву. Я ходив по конторах і всюди чув відмови. Мені казали, не лізь в шоу-біз, бо наламаєш дрова. Та наперекір усім я тут і чуюсь кайфово, бо зміг перетворити хобі у справу прибуткову. Індустрія готова влітку і в пору зимову. Можем ковбаситись всі під файну музичку нову, а всі, хто заздрить, навіть якщо в них шия волова, жаба досити буде відразу, а не поступово, бо я є.
Вова зі Львова, Вова зі Львова.
Як мене звати?
Ла-та-та-ра, ту-ру-ру-ру-ру, та-та.
Для тих, хто реп не любить, моя музика каша перлова, де слова і думки гострі, як приправа чесникова. Та для всіх, хто шарить, це галяретка трускавкова. Щоб смачніше було, то ще й морозиво вершкове. На мій концерт мусиш піти, як в церкву на покров. А перед візитом зі звітом в інспекцію податкову маєш купити мій альбом по-любому. Обов'язково він для тебе буде неначе на щастя підкова, бо в ньому слова не дурні, в ньому музичка фірмова, енергія позитивна, вібрація суперова. Давай двадцять гривень, ось квитанція розрахункова на одному диску Галицько-Волинська історія хіп-хопова.
Вова зі Львова, Вова зі Львова.
Ха, це я.
Ла-та-та-ра, ту-ру-ру-ру-ру, та-та.
Вова зі Львова, Вова зі Львова. Та-тара.